В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Софія Бойко. Сьогодні я вам розкажу про Київську область. Київська область, що знаходиться на півночі України, обласним центром якої є місто Київ. Столиця України, Київська область межує з Житомирською, Вінницькою, Черкаською, Полтавською, Чернігівською областями на кордоні з Білорусією. Перше поселення на території області зафіксовано ще за часів палеоліту. На території Київщини раніше розташувався центр Київської Русі, однієї з найбільших держав середньовічної епохи. 90% всіх залізничних колій проходить саме через Київську область. За площею Київська область займає восьме місце серед усіх областей. Київське водосховище – одне з найбільших водосховищ в країні. А на цьому все. Всім мирного неба та слава Україні!